Дев'ятий клас. Продовжуємо з вами розглядати розділ алгоритми та програми, тобто доповнювати наші знання про мову Python, про її можливості. Е, Тема нашого уроку така, як і минулого уроку, введення та виведення табличних величин, тобто одновимірних масивів. На минулому уроці ми розібрали всю теорію, як вони вводяться, виводяться. Сьогодні ми подивимось, е, розв'яжемо з вами декілька задач. Перед цим хочу, давайте в Python прям розглянемо там якийсь приклад, хоча у мене приклад один і це вже вирішена вами задача. Давайте по підручнику просто розглянемо з вами приклад якоїсь задачі з минулого уроку. Так, що у нас тут є? Так, хто ще приєднується? Добрий день, Ілля.
Тож.
Ілля, не бачив твого домашнього завдання. Здай, будь ласка. Так, от давайте просто з минулого уроку розглянемо ще раз приклад. Задача така. Створіть проект, у якому вводяться через пропуск вісім цілих чисел, як значення елементів списку. Кожне з цих чисел збільшується на його номер у списку і оновлений список виводиться. Як розв'язується ця задача? Е, створюємо змінну, назвали її А. Нагадую вам, назвати змінну ви можете як завгодно. Далі вказуємо, що це список. Ось це слово list, в принципі, це і є список, і це нам говорить про те, що це і є масив. Нагадую вам, мовою Python одновимірні масиви — це і є списки. Що відбувається далі? На екрані буде напис, от input буде напис «Уведіть вісім цілих чисел через пропуск». Input, ключове слово, означає, що числа будуть вводитись з клавіатури і запам'ятовуватись. Ці числа будуть у нас переведені, от крапка split, це вони будуть переведені у список, наскільки я пам'ятаю, а mapInt каже нам про те, що, дивіться, коли ми створюємо список за допомогою методу split, він має текстові значення. Е, функція map дозволяє нам перетворювати тип змінних. І от ми перетворимо те, що людина введе з клавіатури, на тип даних int. Int – це скорочено від integer, цілі числа. Тобто введе, введуться з клавіатури числа, вони, е, Python їх розуміє як текст, ми їх переводимо в цілі числа, щоб він розумів, що дійсно це цілі числа, з них створюємо список, це у нас буде наша таблична величина. Тобто ось тут у нас, у нас відбувається введення даних в програму. Далі нам кажуть, що ці числа збільшуються на свій номер у цьому списку.
Як ми робимо це? Перебираємо просто кожне число і збільшуємо на номер. Нагадую вам, що нумерація чисел у списку починається з нуля. Тобто у нас є нульовий елемент, перший, другий, третій і останній в нашому випадку буде не восьмий, а сьомий, через те, що є нульовий елемент. Робимо це за допомогою цикла з лічильником. Для усіх і в послідовності від нуля до семи, тобто вісім повторень буде, послідовність від нуля до семи. Що ми будемо робити? Кожен елемент, кожен ітий елемент нашого масиву збільшимо на його номер. Тобто новий елемент буде дорівнювати попередньому і збільшеному на свій номер. Нагадую вам, що в циклах з лічильником ось це і також починається з нуля і кожного повторення збільшується на одиничку. Тобто якраз нам підходить, що в списку в одновимірному масиві у нас нумерація з нуля починається, що тут це і починається збільшуватись з нуля. Тобто таким чином ми якраз переглядаємо усі елементи масива і збільшуємо їх на цю і, що співпадає з їх порядковим номером. От класно повезло нам, да? Далі залишається, це у нас вже на цьому етапі утвориться новий масив, новий список, залишається тільки показати його людям. Робимо це ось таким чином. Кажемо, що А треба тепер, що ось цей список А треба перетворити на текстовий тип даних. От S T R це скорочено від string. String – це тип даних, як рядковий ми його називаємо, інакше текстовий. І будемо виводити ось цей масив А через пробіли. Тобто після кожного значення будуть пробіли. Це ми з вами згадали наш минулий урок. Тепер до задачі. Я хочу, щоб ви вдома розв'язали задачі чотири, п'ять та сім. Ми зараз з вами розв'яжемо п'яту та сьому. На жаль, мені здається, що п'яту я вже так зберіг, що вона прям збережена, збережена, вже готова. Давайте поглянемо. Так, відкриваємо Python, пуск, усі програми, Python, I D L E. Відкрию ту програму. Дивіться, не обов'язково кожного разу писати от прям, де цей підручник, от так от, як спочатку ось це все, ну, запам'ятовувати ось ці всі функції. Ну, функції та методи, звичайно, краще б їх запам'ятати і знати, але ж, ну, писати це все досить е, важко, да? Досить багато усього. Ви ж можете відкривати попередні проекти і просто їх змінювати. Ось це у нас, в принципі, у всіх задачах буде, майже не буде змінюватися. Тобто я відкрив I D L E і відкрию якийсь проект, який ми вже з вами виконували. Наприклад, файл, ой, вибачаюсь, файл open.
На робочому столі ось у мене є такий проект. Так, це, на жаль, вже повністю розв'язана задача. Я тут дещо приберу, щоб нам було, було з чим працювати. Зараз, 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 зачекайте. Там, нехай уявімо собі, що це була якась інша задача. От ми її відкрили, і вона відкрилась там, наприклад, у ось такому вигляді. Зараз я тут позмінюю. Дивіться, якщо ми подивимось на цю задачу, що вона розв'язує? Скоріш за все, вона, що нам створює? Вводяться десять чисел. Чому десять? Тому що, бачимо, у нас буде у циклі десять повторень. І виводяться вони ж тільки помножені на два. От давайте запустимо її run run модуль. Уведіть числа через пробіл. Ну, наприклад, там два, п'ять, чотири, три, п'ятнадцять, сто, двісті, шістсот п'ятдесят один. Це вже скільки чисел? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Натискаю Enter. От вивелись вони самі ж, тільки помножені на два. Це отака у нас програма. Що нам каже задача? Задача нам каже наступне. Створіть проект, у якому створюється одновимірний масив з банківських вкладів десяти клієнтів. Через рік вклад кожного збільшується на пі відсотків. Виведіть суми, які можуть забрати ці клієнти через рік. Ну, давайте зробимо. Тобто, я думаю, що перший рядок у нас залишається такий самий, тільки єдине, що треба на екрані напис, мабуть, змінити. Да? Тут уведіть не числа, а уведіть е- суми вкладів через пробіл. Зробили. Тепер нам кажуть, що збільшується на, е, через рік вклад кожного збільшується на пі відсотків. Тут можна по-різному сприймати умову задачі. Або у кожного там своя кількість відсотків, тобто для когось десять, для когось чотирнадцять там і так далі. Або для всіх один відсоток, наприклад, п'ятнадцять відсотків для всіх. Ми зробимо, підемо трошки складнішим шляхом, уявімо собі, що для кожного з них різна сума відсотків. Таке може бути, що для одного клієнта там одна сума відсотків, для іншого інша. В залежності там від того, скільки років з банком співпрацює, яка там історія цієї співпраці і так далі. <coughs> Тобто, якщо для них, для кожного різні відсотки, то, мабуть, треба зробити ще один масив, щоб увести всі відсотки для кожного з них. Що я зроблю? Ось цей рядок скопіюю, вставлю сюди. контрол В. А ну, що, не хочеш? Не хочеш копіюватись і вставлятись? От зараза. Тільки що хотів, вже не хоче. А якщо так, copy, Paste. О, так хоче. Тобто зроблю ще один масив. Назву його по-іншому, нехай це буде B у мене називатись. Це будуть не суми вкладів через пробіл, це будуть, уведіть е- значення відсотків. Так, вибачаюсь, англійською мовою пишу. Коли перемикаєш мови, перший символ ти тіряється з кожного разу. Так, значення відсотків через пробіл. Тобто, у нас є вже, користувач нам веде суми для кожного і введе для кожного свої відсотки. Що нам залишилось? Порахувати, скільки буде е, через рік у кожного грошей. Тобто, ми знову ж таки перебираємо всі десять, е, десять разів, повторюємо одне, одне і те саме. У нас наш А і Т елемент. Будемо змінювати список А, хоча можемо створити і новий список С. Там, або якось ще його назвати. Ну, давайте будемо змінювати список А. І тут нам треба змінити їх е, суми. Що у нас буде? Що у них буде через рік? Ну, мабуть, те, що вони поклали. Тобто саме А і Т. От, наприклад, дивіться, яка задача. Давайте я вам такий приклад наведу. Поклали ви в банк тисячу гривень під десять відсотків річних. Скільки ви через рік заберете з банку? Скажіть, будь ласка, поклали тисячу на рік під десять відсотків. Скільки через рік заберете? десять відсотків від тисячі – це скільки?
Сто.
сто. Скільки ви через рік заберете, якщо поклали тисячу і у вас ще сто гривень відсотками? Ну, ще раз.
Тисяча сто.
тисячу сто заберете, да. Тобто це ваша тисяча, от пишемо, А і Т. Тобто сам цей елемент скільки поклали. Плюс ось ці десять відсотків. А як же ж нам описати десять відсотків? Це, е, якщо вам е, Лідія Яковлівна так вміє робити. Вона, наприклад, е, будує пропорції завжди вам на хімії. Можливо, ще досі це робить. От, наприклад, тисяча – це сто відсотків, А х це десять відсотків. Як знайти ось цей х, підкажіть? Ті, що по діагоналі, ми перемножуємо, ділимо на те, що залишилось. Тобто нам потрібно суму помножити на відсоток, поділити на сто. Сума, яка поклав у нас, давайте я це візьму у дужки. Сума, яка поклав, це якраз і є наш а ітий елемент. Множимо його на кількість відсотків. Відсотки у нас в масиві B. Тобто це, мабуть, буде B іте. Помножити на B іте і це все розділити на сто. Можемо отак знову взяти в дужки і ділимо на сто. Це у нас знайшли ми відсотки і додали те, що було. Отримаємо нове значення, яке буде через рік. Переводимо це нове значення у текстовий тип, виводимо на екран через пробіли. Це, що я написав, це просто вам як приклад. Запускаємо це все діло. Так, уведіть суми вкладів через пробіл. Ну, наприклад, нехай перший положив тисячу, другий, друга людина тисячу двісті, третя людина дві з половиною, четверта людина там десять тисяч положила, поклала, п'ята людина там півтори тисячі, а далі, щоб не заморачуватись, поставлю одинички. Натискаю Enter, тепер скільки під скільки відсотків. Нехай перший під десять відсотків, другий там під двадцять, третій під п'ятнадцять, четвертий під двадцять п'ять, п'ятий нехай під десять і далі також одинички, бо дуже довго вигадувати. Натискаю Enter, от бачимо їх суми. Через рік перший отримає тисяча сто, другий тисяча чотириста сорок і так далі. дванадцять п'ятсот, найбільше той, хто поклав десять відсотків, він їх і поклав, о, десять тисяч, він їх і поклав під двадцять п'ять відсотків, це дві з половиною тисячі, от він і отримає дванадцять п'ятсот через рік. Зрозуміла задача? Програма вам сама зрозуміла? Так?
Так.
Дивимось сьому. Робітник протягом місяця виготовляв деталі шести видів. Відомо, скільки деталей кожного виду виготовив робітник і скільки гривень йому платять за виготовлення однієї деталі кожного виду. Створіть проєкт, у якому визначається, скільки гривень отримує робітник за виготовлення деталей кожного виду. Використайте три одновимірних масиви. Я думаю, що тут все залишається так само, як і було, тільки перше, нам треба уведіть кількість Кількість деталей кожного виду через пробіл. Зробимо це. Це ми дізнаємо кількість. Далі уведіть, уведіть, мабуть, ми знаємо, що за кожну деталь йому платять окрему, ну, за кожний вид платять окремі якісь гроші. Уведіть суму е- грошей за одну деталь кожного виду через пробіл. Наприклад, так. Далі зробимо ще масив C. Нам кажуть використати три. Побачимо, чому він нам потрібен. Зробимо його поки що порожнім. Можемо навіть зробити ось так. Це і просто дужки квадратні, це той самий список, те саме, що list. От це у нас порожній масив. Що нам треба? Нам треба наповнити цей масив C, вивести його на руках. Одразу я тут зміню, що це буде на А, а С всюди, що ми виводимо саме масив C. І тепер, що ми будемо з масивом C робити? Кожний ітий елемент масиву C. Чому буде дорівнювати? Я думаю, що тут максимально просто, що нам кількість деталей множимо на ціну за одну деталь. Правильно? І знаходимо, скільки грошей він отримає за кожен вид. Тобто це іте буде дорівнювати А іте, тобто це кількість деталей, помножити на Б іте. І це все. Все. Запускаємо run, run модуль. Сподіваюся, все буде працювати. Введіть кількість деталей кожного виду. Нехай першого виду він зробив там три деталі, деталі, далі дві, одну, одну, одну. У нас їх шість. Ага. Вибачаюсь, я тут ще неправильно написав, тому що у нас їх шість, тобто range буде шість. Ось так. Run, run модуль. Так. два, три, чотири, один, наприклад, нуль, це вже скільки, п'ять деталей, і нехай ще буде одна. І тепер сума грошей. Нехай за ці деталі по сто гривень, за ці нехай буде по двісті, тут нехай буде сто п'ятдесят, далі там п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Натискаю Enter, і у мене помилочка, да? Так, що за помилочка? Це не знаходить. Давайте зробимо це тоді не дужками, а через list. List ось таким чином зробимо пустий список. Давайте пробувати ще. Так, дужки квадратні нам не підходять все. А, знаєте, як ми можемо робити?
Зачекайте. У нас же ж є метод append, правильно? Що ми можемо додавати е, елементи до масиву C. Давайте подивимось, десь у нас в підручнику цей метод розглядався. Так, так, так. Зараз ми все з вами знайдемо. Так, от ми. Ага, ну, не дуже цікаво. Ну, давайте зробимо так. Нехай буде це не це іде, а просто це. І навіть не це, а там, наприклад, якийсь x змінна. І потім зробимо, що ми цей x е, до е, нашого порожнього масиву додаємо c.append, додаємо до нього нашу змінну x, те, що ми порахували суму. Давайте спробуємо зробити так. Так, через пробіл кількість деталей. Давайте вводимо, нехай буде дві деталі, три, чотири, один, один, нуль. І все, да? Це вже шість. Ціна сто, двісті, триста, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Натискаю Enter, знову щось не так. Знову йому не подобається це. Що ж таке? Якщо тепер зроблю ось так його порожній. Поїхали. два, три, чотири, один, один, нуль. сто, двісті, двісті п'ятдесят, нехай буде п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Запускаю, знову йому це не подобається. Не знає він, що таке це. Як же ж це ти не знаєш, що таке це, якщо я кажу, що це, це порожній список? Не хоче працювати він з це. Зараза така. Так, давайте ще дивитись. От бачите, навіть в мене тут є якісь проблеми. Так, ну тут нам навряд чи чимось допоможе. Так.
От я чесно не дуже можу зрозуміти, чому він не хоче сприймати це взагалі. Так, що ми можемо вигадати ще з вами? Це порожній. Ну, хочу до нього додати щось. А він, зараза, не додається. Давайте спробуємо це зробити. Ну, я в це слабо вірю, але давайте спробуємо його зробити таким самим чином, як, наприклад, А і Б. Вибачаюсь. Але щось мені здається, що такий номер у нас не пройде. Тобто назвемо це зміною С. Ось це все ми приберемо звідси. І взагалі input приберемо. Нехай тут будуть просто отакі кавички. Так, давайте тепер пробувати. Дві деталі, три деталі, чотири деталі, одна, одна, нуль. Ціни сто, двісті, двісті п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Натискаємо Enter. От тепер у нас начебто все працює. Дві деталі по сто гривень – це двісті, три деталі по двісті гривень – це шістсот, чотири по двісті п'ятдесят – тисяча. Все у нас порахувалось, все вийшло. Дивіться, хотів я зробити це порожній, а бачите, порожній треба робити ось таким чином. От якщо ми використовуємо ось ці всі через input, то порожній у нас чомусь задається тільки ось таким же самим чином, що ми повинні йому вказати такий саме, такий самий тип даних, І так само його створити. Єдине, що, дивіться, ось у нас є тут така невеличка неув'язочка, що у нас е, кількість деталей типу float. Float – це дійсні числа, це тобто дробові в тому числі. Ну, не може бути дві з половиною деталі, да? Тут, скоріш за все, повинен бути integer. От ціна за деталі може бути дробовим числом. Тоді і якщо у нас дробове число є в, е, в цьому у ціні, то тоді і сума грошей також може бути дробовим числом. Тобто тут, можливо, треба підправити float, змінити на int і все. А так все буде працювати. Вам потрібно виконати ось ці дві задачі, що я показав, і ще задачу четверту. Давайте подивимось на неї. Створіть проект, у якому створюється одновимірний масив, список з банківських вкладок, вкладів восьми клієнтів. Через, через рік вклад кожного збільшується на десять відсотків. Виведіть суми, які можуть забрати ці клієнти через рік. Тобто це, в принципі, така сама п'ята задача, але з одним масивом. Я там використовував два, а у вас буде один масив. Вона навіть простіша, ніж п'ята. Але подумайте вже самі, будь ласка, як її розв'язати. Тепер, для тих, у кого немає комп'ютера. Я вам нічого не пишу, не даю ніякої альтернативи. У вас написано, завдання можна виконати за допомогою мобільних пристроїв, планшет, смартфон на сайті за посиланням нижче. От є сайт, переходите на нього. Ось це все, тут вже є якийсь проєкт, ви берете, просто видаляєте, і тут можете писати свій проєкт. От, наприклад, я там зроблю, дивіться, ну, геть маленький проєкт. Створю список А з якимись значеннями і збільшу ці значення на два. Тобто три ці значення переберу і зроблю ось так. Кожен ітий елемент нехай дорівнює собі ж, але помноженому на два, помножити на два. І це все вивести на екран. Print A. Дивимося, чи працює тут на цьому сайті. Натискаю кнопку Run, вам треба буде натискати. Так. Що тобі не подобається? Ага, не подобається, що кому я забув тут. Запускаємо тепер. От бачимо, він вивів ті самі числа, але збільшені на два. чотири нуль шість було два нуль три, вивів, вивів чотири нуль шість. Як ви мені будете здавати файли, якщо ви працюєте не за комп'ютером, а на цьому сайті? У вас є кнопка «Зберегти», Save File to Disk, натискаєте на неї, задаєте ім'я, натискаєте Yes, бачимо, пішло у загрузки, побіг цей файл. На смартфоні також є папка загрузки, завантажите собі цей файл, скинете його мені на перевірку.
Тобто далі, скоріш за все, ми з вами будемо працювати ось в такому форматі для тих, у кого немає комп'ютерів. На смартфоні, я думаю, написати цей текст, в принципі, можливо. Ну, звичайно, що це приклад у вас задачі четверта, п'ята, сьома. Чи є питання?
Немає.
Так, підніміть, будь ласка, руки, хто досидів до кінця. Анастасія, зрозуміло. Катерина, Ілля, ви тут? Максим, знову ж таки, ти не в нашій групі. Катерина тут. Ілля, тут ти?
Тут.
Тут. Все. Е, питань точно нема?
Немає.
Дякую за увагу. До побачення. Гарного дня.
Дякую, до побачення.